Добрий день! Сьогодні познайомимось з різноманіттям кільчастих червів, їх роль в екосистемах і житті людини. Пригадаємо, хто такі жилки, як класифікують представників типу жилки, охарактеризуйте гідру прісноводну, які ознаки характерні для медуз, хто такі корали, у чому полягає симбіоз актинії і риби клоуна. Працюємо за планом. Загальна характеристика кільчастих червів. Дослідження зовнішньої будови та особливості руху кільчастих червів на прикладі дощового черв'яка. Різноманіття кільчастих червів, значення кільчаків у природі та житті людини. Розпочнемо з того, хто такі черви. Це збірна група тварин, яка включає безхребетних, з тонким видовженим тілом і м'якими покривами. Червами називають декілька типів тварин, а в побуті ще й личинок багатьох комах, наприклад, гусениці. В сучасній українській біологічній термінології до червів належать такі типи тварин: плоскі, наприклад, планарія, круглі, аскарида людська, кільчасті, як приклад, дощовий черв'як. Саме про кільчасті поговоримо більш детально. Кільчасті черви – багатоклітинні, двобічно симетричні, тришарові тварини, у яких є вторинна порожнина тіла. Знайдіть її на зображенні. Тип кільчаки об'єднує понад 9 тисяч видів, в Україні близько 450 видів. Живуть у морських і прісних водах, а також у ґрунті. Порівняно з представниками інших типів червів, кільчаки мають значно вищий рівень організації. Прогресивними рисами організації кільчастих червів є поява вторинної порожнини тіла, поділ тіла на окремі сегменти, це називається метамерія, поява примітивних кінцівок, параподій у багатощетинкових червів, поява кровоносної та дихальної систем, зовнішні зябра у багатощетинкових червів, зокрема, розвиток метанефридіїв або видільних трубочок. Тіло кільчастих червів укрите одношаровим епітелієм, тонкою кутикулою та слизом. Під шкірою розміщені м'язи, які разом із нею утворюють шкірно-м'язовий мішок. Розглянемо будову шкірно-м'язового мішка на зображенні ліворуч. Під номером 1 кутикула, 2 покривний епітелій, 3 кільцеві м'язи, 4 поздовжні м'язи. Травна система наскрізна. Починається ротом і закінчується анальним отвором. Розгляньте її на малюнку зверху, а також складові, які відносяться до травної системи, зображені зеленим кольором. Дихають ці черви поверхнею тіла.
У кільчастих червів є кровоносна система. Кров судинами циркулює по організму і здійснює транспорт поживних речовин, кисню, продуктів обміну. Кровоносна система складається з спинної та черевної судин, які зв'язані між собою кільцевими судинами та потовщеними кільцевими судинами, які називаються серця. Нервова система складається з головного ганглія, скупчення нервових клітин, і черевного нервового ланцюжка. Знайдіть жовтим кольором навкологлоткове нервове кільце та черевний нервовий ланцюжок, складові нервової системи. Щоб краще зрозуміти будову дощового черв'яка, розглянемо або дослідимо дослідження зовнішньої будови та особливості руху кільчастих червів на прикладі того самого дощового черв'яка. Хід роботи перед вами, робимо висновки. Органи чуття найкраще розвинені в мешканців водойм, які ведуть рухливий спосіб життя. У них є органи дотику – вусики, щупальця, нюху, зору, очі, рівноваги. У мешканців ґрунтів, наприклад, дощових черв'яків, спеціалізовані органи чуттів, розвинені слабо або взагалі відсутні. Їхні функції виконують нервові закінчення в покривах. Пригадайте реакцію дощового черв'яка на подразнення. У більшості кільчастих червів добре розвинена здатність до регенерації, відновлення пошкоджених частин тіла. Різноманіття кільчастих червів. Кільчасті черви поділяються. Тип кільчасті черви поділяється на клас багатощетинкові, представниками є нереїс, піскожил, та клас пояскові, який ділиться на підкласи малощетинкові, представник дощовий черв'як, та підклас п'явки, представник медична п'явка. Клас багатощетинкові черви. Головним чином це морські тварини, які вільно мешкають на дні або в товщі води. Мілководдя морів. Вони мають добре виражений головний відділ і розвинені органи чуття. На кожному сегменті їхнього тіла є параподії. Парні бічні м'язові вирости з пучками еластичних щетинок. Ці органи забезпечують рух багатощетинкових червів у придонних екосистемах морів. Дихання відбувається через шкіру, але деякі мають зябра на параподіях. Такі багатощетинкові черви, як нереїс і піскожил, це кормова база для багатьох риб, зокрема й цінних промислових вид. Осетри живляться молюсками та рибами, які своєю чергою поїдають багатощетинкових червів. Представник, який зображений праворуч, нереїс, веде придонний спосіб життя, споживаючи біомасу морського мулу.
Клас пояскові, підклас малощетинкові черви. Об'єднує здебільшого прісноводних і ґрунтових червів. На сегментах тіла в них відсутні параподії, а з боків розташовані лише пучки коротких щетинок. Органи чуття зазвичай розвинені слабко. Поширені повсюду дощові черв'яки живуть у ґрунті, живляться рослинними рештками та перегноєм, сприяючи розкладанню різних речовин. В Україні трапляється рідкісний вид ґрунтових червів Ейзенія гордєєва. Дощові черв'яки складають до 70% від біомаси ґрунтових безхребетних. На одному гектарі лугів їхня кількість становить в середньому близько 20 мільйонів, а вага їхньої біомаси до 5 тонн на гектар, що на два порядки перевищує біомасу наземних тварин. У природі трубковики мешкають у прісних водоймах, де багато органічних речовин. Це невеличкі до 40 мм черв'яки, які живляться бактеріями. Трубковиків використовують як корм для акваріумних риб. Для цього їх спочатку витримують кілька днів у проточній воді, а після ретельного промивання зберігають живими до кількох місяців. Клас пояскові, підклас п'явки. Це кровосисні або хижі кільчасті черви, які здебільшого мешкають у прісних водоймах, проте є й сухопутні та морські види. Вони мають дві присоски – ротовий і задній, рот оточений трьома щелепами, якими вони прорізають покриви жертви. У слині п'явок міститься гірудин, що перешкоджає згортанню крові та утворенню тромбів. У водоймах України трапляється п'явка медична, яка потребує для життя досить чистої води. Характерними мешканцями наших водойм є п'явка кінська та риб'яча п'явка. За результатами досліджень на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» 2023 року українські зоологи Андрій і Сергій Утєвські разом зі співавторами описали новий вид риб'ячих п'явок. Виявили, що їхні предки жили в тропіках, проте згодом поширилися та пристосувалися до холодних антарктичних вод. Значення кільчаків у природі та житті людини. Кільчасті черви відіграють значну роль у природі. Прісноводні та морські кільчасті черви є базою живлення для інших тварин. Наприклад, нереїди і піскожили є основою живлення багатьох промислових риб. Малощетинкові трубочники є хорошим кормом для багатьох видів прісноводних риб. Дощові черви – основна їжа кротів, їжаків, жаб, шпаків та інших.
Дощові черви відіграють значну роль у процесах ґрунтоутворення, що вперше відзначив англійський біолог Чарльз Дарвін. Вони прокладають у ґрунті довгі ходи, які полегшують проникнення дощової води, повітря до кореневої системи рослин, забезпечують швидке розкладання опалого листя і утворення гумусу. Крім того, вони беруть участь у перемішуванні ґрунту, виносячи на поверхню з глибших шарів частинки землі, які містять неорганічні компоненти. Викиди червів мають pH дорівнює 7,0, тому вони запобігають окисленню та олужненню ґрунтів. Таким чином, наявність дощових червів у ґрунті сприяє підвищенню його родючості і є показником стану ґрунту. Деяких з кільчастих червів, наприклад, тихоокеанського палоло, людина споживає в їжу. У цього черв'яка розмноження збігається з певною фазою місяця. У період розмноження палоло в незліченній кількості піднімаються з дна і скупчуються в поверхневих шарах води. Саме тоді їх виловлюють жителі островів Тихого океану для споживання в їжу. Окремих кільчаків, каліфорнійський червоний черв'як, розводять у промислових умовах вермікультура і використовують у вигляді харчових добавок для худоби, для утилізації побутових відходів, вироблення високоякісних екологічно чистих добрив. Як корм для акваріумних риб використовують трубочника, ви вже про нього чули. П'явка медична стає в нагоді в медицині для лікування тромбофлебіту, деяких форм гіпертонічної хвороби та інших захворювань. Існують навіть окремий метод лікування п'явками – гірудотерапія. Ефект такого лікування є комплексним. П'явка, що присмокталася до шкіри, викликає місцеву кровотечу, що може ліквідувати венозний застій крові, посилити кровообіг в цій ділянці тіла. Крім того, у кров потрапляють речовини, що зумовлюють знеболювальний і протизапальний вплив. Зменшується ймовірність тромбозів, спадають набряки. П'явка риб'яча нападає на рибу і може спричинити захворювання, відоме як пісцикольоз. Риб'ячі п'явки завдають значних збитків риборозплідникам. Зустрічаються п'явки не тільки в прісних водоймах і на суходолі, а й у морях і океанах. Серед них морська риб'яча п'явка, що паразитує на камбалах у прибережних водах Курильських островів. До Червоної книги України занесено 7 видів кільчастих червів: Ейзенія гордієва, жабоп'явка алжирська, п'явка медична, гладківка щогольєва, Археобдела каспійська, трохета потайна, псевдотрохета п'ятикільчаста. Узагальнимо. Кільчасті черви живуть у прісних і солоних водоймах, а також у ґрунті. Дощові черв'яки відіграють значну роль у процесах ґрунтоутворення. Вони забезпечують аерацію ґрунту, поліпшують його якість. Серед кільчастих червів є паразитичні форми – п'явки. Кільчасті черви є невід'ємною ланкою в ланцюгах живлення. Домашнє завдання – опрацювати тему різноманіття кільчастих червів, роль в екосистемах і житті людини. Дякую за перегляд та що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!